Так, сьогодні ми починаємо збирати грибочки. Надіємося, у нас сьогодні вийде. Паралельно наточимо соку і пожаримо маршмеллоу. Поїхали. Біжать грибочки. Ну що, грибочки? Готові збирати?
Да. Ну, включи.
А ну, грибочок маленький, йди сюди. Тобі йде ця корзинка. <laughs> Ну що, давай збирати?
Давай.
Ось, дивися. Починай. Ну що, я вас вітаю з початком грибного сезону 2024 року.
Ще одно. Я ще бачу там.
Бачиш іще? О, диви, ма. Іди, іди, іди.
У мене.
Ого, де бач?
Бачу. Он ще один.
Собирай. Да-да, собирай, собирай. Дивися, скільки тут грибочків. Ти будеш збирати? Ти ж сюди приїхав по грибочки, диви. Скільки їх тут.
Марк, збігаєш до машини по кошика?
10.
Да, багатенько їх. Мабуть, навіть не 10. Там воно ще багато.
А, один.
Да-да-да. Багато. Ой, красота. Нарешті почалися весняні грибочки. О, такі. Чуєш звук? Знаєш, що це? Да, птичка бугай. Ох і бугай. Красота. Ну що ж, ми отримали те, що хотіли. Приїхали по сок і заразом позбирати грибочків. Таке було в нас по планах. Ну, треба добратися, зараз розчистити грибочки і добратися до березок. Ви б такі брали гриби зараз чи ні?
Ну, даже не знаю.
Дивися. Їх там багато. Да, щоб ще пару тижнів назад, то можна було вішенками запастися. А зараз кінець березня вже. Треба йти по березки. І ще є.
Таке.
Давай акуратно без кошика. Давай мамі отдамо кошика, а ми будемо тако збирати. Давай. Їх тут дуже багато. Сильно в кущі не залазь, бо там можеш на їжачка наступити.
Корінці обривай.
Я побачив іще один. 3.
А ну показуй.
Це ще один.
Красота. Мама зараз повизбирює купку, яку ми назбирали.
Оце що за грибок знайшов?
Отаку.
Оце що за грибок?
Це що за грибок? А ну покажи. Нічого собі.
Ось о, це гриби, а не грибок.
Нічого собі, які грибочки понаходив. Може, й отруйні даже. Хто знає. Такі пуговки якісь. О, диви, ти бачиш? А рядом тут стоїть який грибочок.
Я його зразу не замітив.
Ля. Бач, їх не видно, вони ж ховаються.
Дуже багато.
Дуже багато?
Грибок.
Я біжу до тебе. Мені не так. Ох, їх там. Капець. Люсь, залазь сюди. Показуй, чувачок, покажи. Тут тільки ти можеш пролізти. Ми тут з мамою не проліземо, ми великі.
Ну да.
А там і диви, один на одному, да? Капець. Я не знаю, це щоб так приблизить. Ти бачиш, скільки їх тут? <laughs>
Мама!
Ну там тільки він пролізе. Диви, скільки, диви, як рясно їх там.
Тут тільки я прилізу.
То твої гриби. Спеціально для тебе й виросли.
Коротше, грибів багато, але треба піти поставити березовий сік.
Я
Хай точиться. Сьогодні день хороший, тепло, сік буде капати на раз-два.
Пів кошика.
Дитина допалася, почувствувала кайф збирання грибів, коли один на одному. А ну, приблизі. Дитина пасе.
Вау, я сейчас живий.
Малий грибник кайфанув, хоча їхати не хотів сьогодні.
Я інколи навіть без землі вириваю.
Допався багато грибів. І там їх ще багато, син.
Воно.
Ось обличчя проходиш і ще, тут їх багато-багато.
Помогти. Можу пройти.
Так, пішли ми ставити сік. Грибів дійсно багато.
Одна.
Що?
Ти знаєш, да?
Кажи, ти будеш знімати?
Та да, буду знімати.
Хорошо. Ну давай тоді тут поставимо. І біля тої берізки поставимо. Ти на свій чи на мій телефон?
Я на своєму.
Хорошо. А все, пробка залишилася з минулого року.
Бачу.
Це я в тому році тут аж і точив. А потім там, де мої ходять, там же і грибочки збирав. В общем, ставимо тут. Видно, що сильно не залоювалося, значить, цієї гілочки вистачило для того, щоб зажило дерево. Коли залоюється, тут пліснява прям така відбувається, значить сік тік, не заглушили отвір. Ставимо.
Хочете покажемо, скільки ми вже посадили без вас?
Хочемо, звісно.
Зараз мама підійде. Диви, сочок потік, бач, як потік. А ну, мама показує. Диви, диви, диви. Йо-моє. Диви, скільки мама з Петю насобирала. Пів кошика.
Мама считать, що я.
Молодці.
Я скільки понашуковував.
Нате. Ти бачив, як тече?
Ну і мама теж.
Пішли далі собирати.
Ні, мені ще
Забивай металопластикову трубу.
таке
Так, головне, щоб знизу не текло. Щоб втрат не було.
Та ні.
Оба, прострелило, бачиш?
Я хочу підпити воду. Я хочу підпити.
Та підіп'єш, не переживай.
Зараз.
Зразу. Ох і нетерплячка мала.
Да.
Ще нема толком чого підпить. Підставимо сюди палички. Диви. І воно все впирається, капає, бачиш? Красота. Ми сьогодні ще заберемо, нічого укривати не будемо. Бо завтра вже мені треба уїжджати. Завтра вже сік не покачаємо.
Я хочу сьогодні попити.
Ну що, погнали? Ще зайчику немає чого пити. Бачиш, ні?
Де?
Перед тобою манюсінький сховався. А передо мною все.
За деревинкою прямо.
Все, диви. Оно. Сховався маленький.
Де?
Ось сюди. Ось.
Я тільки в тебе бачу.
За деревинкою.
Ось.
А!
Ну нарешті. Сховалася за гілочкою, ти її не побачив, да? Чи що?
Угу.
Давай, іди оці собирай, диви, показую. Один, два, три. Не наступай.
Я побачив усі.
А це ще манюні.
Я одного бачила, я так стояла,
Два.
а тоді згубила його.
І той великий.
Я з собою заберу.
Помагай.
Я побачив.
Побачив?
Да.
І тут теж побачив, да?
Тут.
А, чи ти ще біля мене побачив?
Блін.
Падають, падають. А! І я падаю.
Ти пропустив його. Оно.
Ага, манюній там під гілочкою.
Я просто.
Ого, ой, та їх тут багатенько. Їх, звісно, не так, як верпи. Не так рясно вони ростуть.
Я первого чорного знайшов.
Найшов чорного, да?
Да. Ай, та больно.
І гілочки б'ються.
Да.
І ще чорний. Опля. Оце смакота буде сьогодні.
Ну, смачно, а дітям вообще це не можна їсти.
Бачив?
Та да.
Поназбирували, да? Так, ну що, виходимо. Син тренується дрилем ручним крутить. Так то наче й виходить. Поки по прямій, да? Подобається?
Да.
Так цікаво. На кору важко. Коли в кору крутиш, то застряє. Ну диви, щось виходить. Бач, але ж на місці стоїть. Погано сверлить. На стежечки все. І воно прямо на стежечки.
Так.
Що?
Сліпенька.
Диви, тепер я ось минув. Прямо на стежечки. Сина забирай. Забирай малого цього. Прямо на стежечки.
Марка, ти зараз забере.
Красота.
Одного тільки.
Бачиш?
От оно.
Давай. Один і два рядом. Один біля ось. Стой, стой, бо наступиш. Все, один і біля тебе другий.
А, все.
Да.
Раз, два.
Добре, собирай.
Як ви їх бачите?
Ну, тато.
Не бачите?
Це тато такий, да?
Очі роззув.
У тата грибний зіп.
Грибний зір, оце да.
Угу.
Так.
Нова назва для грибного каналу, да? Марк, іди сюди, іди.
Я бачу.
Ти бачиш його, ти бери його і забирай. Ого!
О!
Тут верпи тільки дуже здоровенні. Диви, які вони. Марк, бери, бери. Здоровенні, диви, покажи.
Пішов.
Вони аж темні, здорові такі.
Угу.
Це якийсь павук. Не бійся.
Рви.
От там павук.
Рви давай. Ох і великі, да? Це такі ми в Чернігові собирали. Не ламать. Давай сюди грибочка. А ну пройдіться, хлопці, там багато.
Пішли.
Там ще є великі.
Угу.
Бач, Петь?
Воно лівіше від тебе.
Ага. Маршмеллоу.
Так, і ще один грибочок. Оце верпа богеміка. Бувають таких розмірів здоровенних. На, забереш?
Угу.
Ламається, ламається. Акуратно.
Повертаємося з грибів.
Мама, ти любиш моркву?
Сачок поставили. Зараз будемо маршмеллоу зефірки жарити.
А ми тебе. Ой. Ой.
Ну-ка, та ти що? Ну так, коли зверху знімаєш, то не видно. Ну там реально півкошика. Красавці. Воно часто буває, коли ходимо по гриби, ставимо машину, йдемо хто зна куди, але гриби потім знаходимо прямо біля машини. Ідіть сюди, дивіться, скільки ми грибів пропустили.
Капець.
3, 4, 5, 6. Це так тільки з краю я бачу.
І ось прям по дорозі.
О, коли бачиш, що гриби є, починаю звертати увагу на всі пагорби, да?
Ой, ми їх подавили.
Подавили. І ось, диви, зразу пагорбок. І тут такий чималий грибочок. Десь я бачив, там іще здорові грибочки. Десь туди далі.
Отут буде в нас костер.
На стежці?
Да. Коротше, займайся грибочками, я розпалю тобі вогонь їм. Хай жарять.
Ай, поламайся.
Ну що, будемо розпалювати десь. Хлопчаки захотіли маршмеллоу, коротше, зефірку пожарить. І збирають самі очерет, хмиз. Побачив, що з цього вийде. Хлопці, показую. Давай із цієї сторони, з цієї сторони вітер, з цієї сторони клади. Дивимося, у нас поруч листячко. У нас це, по суті, навіть припаркова зона, тут це не ліс. Отам далі ліс. Отут припаркова зона, по суті. Ми далеко від населеного пункту, тут, в принципі, тут теж палити не можна, як і кругом. Хочу дітям показати, все ж таки, як користуватися вогнем. Якщо рядом у нас є сосни, глиця лежить, голочки, ми не палимо, бо там все загорається дуже сильно. Біля листя ми ножками там прогребли, поклали, кладемо щось дуже горюче під низ. Ось отак, наприклад. Очерет кладемо і все, підпалює, що там оте дуже горюче, і воно швидко розгориться. Погнали, давай. Користуватися таким тільки при дорослих. Давай, і погнав. Все, готовте палички собі на маршмеллоу, розпочатуйте маршмеллоу, бо зараз воно швидко загориться і швидко згорить. Давайте, Марк, давай, давай, давай. Палички. Очерет загорається.
Ти береш другу. Я ще підготую.
Давай, начиняй. Начиняй, поки є вогонь.
Отак. Колюємо.
Пінопласт.
І головне, щоб Маршмеллоу треба мало жарити.
Отпаде.
Так.
Все.
Угу.
Взагалі не почерніло. Отак воно робиться.
Угу.
Заходьте з невітряної сторони. Оце де Петя стоїть, так заходьте. Марк, ложи, ложи. Все.
Так.
Іди ближче покажу. Диви, скільки їх тут. Ти бачив? 1 000 007 штук. Скільки їх тут. Ужас. І там далі багато ще. Хотів в очерет залізти, а тут в очереті одні зморшки. Очерету за ними не видно. Що, підеш збирати їх? Чи ти вже втомився?
Втомився.
Кушаєш маршмеллоу. Ням-ням. Хорошо. Не можемо пройти. Тут скільки грибів. Дружина ріже, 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 ріже. А вони не закінчаться. Прямо по дорозі. Хочу до неї дойти, щоб в кошика вкинути. Ай, поставила якраз на них. Ось дві штуки. Повні жмені, повні кошики. Попали ми якраз. Добре, я знав, що приїду і вони будуть. Вони мене звали. Ну ось, вже майже повний кошик. А дружина ще рве і рве і доривається. Її ще буде багато. В очеретах, біля осик, біля верб навіть. Ну це в основному вони біля осик ростуть. Все осика. Тут куча осик, це все заросше осиками. Інколи акації. До акації вони не приростають, симбіоту немає в них. А біля осик, будь ласка, низовини. Дуже часто поблизу біля води, в таких хащах, можуть просто в траві, біля величезної осики старої, можуть просто в траві вони рости. Зараз починайте їх збирати, поки вони є. Ну, до речі, якщо не буде там похолодання або сильної переміни температури, жари не буде, коротше кажучи, то вони ще будуть довгенько стояти. Так, через день дощик, і вони будуть нові, нові рости. Якщо ж температура поміняється, то не стане і цих грибів.
Нерідко буває сезон із цих грибочків буквально один тиждень. В минулому році тижнів 3-4 був на них сезон. Дружина закінчує тут, а я побіжу, заберу сік березовий, поп'ємо соку і будемо їхати додому. Нам оцього вистачить навіть на почин. Фух, красота. Так. Йдемо до нашого сочку. А що, диви, трохи накапало, да? Диви. Ну так чисто попить хватить. Я так думаю.
Чуть-чуть схоже на спрайт.
У мене солоденька вода.
Капець малий.
І знову грибочки. І в сина теж збирає.
Блін, я тільки що оно.
Бачив, да?
Угу.
А тут такі квіточки. Класні. Вже хочемо виїжджати з лісу, а вони трапляються і трапляються, ці грибочки.
Да.
Сонце сильніше вийшло, стало світло, гарно і все видно. Коротше, непогано сьогодні ми назбирали, в основному оці двоє малих. Поїхали ми додому, хорош на сьогодні. А, на. Хто поможе нести? А ну, хто понесе? Хто? А ну, ну, ну.
Держи.